Є потерпіла, летимо, походу два осколка в спині, кажуть.
Хлопці, в неї, походу, два осколки.
Зараз гляну. Дивіться, футболку я вже ріжу.
Нічого, нічого.
Як звати? Давай цей.
Просто тримайте його під руки, бо зараз може втратити свідомість. Пані, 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 все буде добре.
О, доброго ранку з поліції. Дивіться, де обстріл, у нас дівчинка в машині поліцейській. Веземо в лікарню на Топольну. Так, є пробито осколком ключиця, два отвори. Я їх зафіксував. У нас з обстрілу поранена є.